Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Віта і запрошую в свій сад на Рівненщині. Декілька днів у нас були морози, сніг, тому в сад я не виходила. Сьогодні вже трошки потепліло, хоч і похмурий такий день, вітряний, але все одно ж треба працювати, так як дозволяє погода. Тому вирішила разом з вами сьогодні прогулятися своїм садочком і показати, як перенесли ці зворотні заморозки мої рослинки. Що ж, давайте пройдемося і подивимось. Перш за все, мої хвилювання були за абрикоси. Дивіться, вони почорніли всі квіточки, так гарно квітувати почав. І вдарив мороз, до мінус шести був у нас. Але я так люблю абрикоси, мені так шкода, якщо не буде ягід. Дивіться, всі, всі, всі квіточки, і навіть немає бджілок. Зазвичай тут бджілки літають, а сьогодні їх немає. Дуже шкода. Можливо, десь де-не-де якась квіточка і буде ще розпускатися. Можливо, не всі вони розпустилися, тому будемо бачити вже, чи буде хоч одна абрикосина. А ще в січні я посадила таку сливу Голлівуд. Бачите, вона також дуже рано почала квітувати. Листочки всі змерзли. Це буде така слива із бордовим листям, дуже гарна повинна бути. Я так хотіла побачити хоча б один плід цієї. Можливо, й буде. Деякі ще бутончики є на ній. Дивіться, навіть форзиція змерзла. Це моя жимолость їстівна. Зараз подивимося, що ж з нею. Вона також вже починала квітувати. Дивіться, обліплена вся цвітом. Але бачу, що цвіт деякий опадає. Мені здається, що пару бубок та й буде. Пару ягідок. Ще глянемо до гумі. Я його так кардинально цього року обрізала, тому не буде багато ягід. Ну, гумі буде квітувати трішки пізніше, тому я думаю, що не примерз кущик.
Добре, хоч яблуні ще не почали квітувати, вишні. Ось вони всі тільки-тільки на бутончиках. А так взагалі з декоративних рослин я замітила, що втратила деякі сорта медунок, замовляла нові собі осінню. Дуже шкода, що навіть не побачила, як вони будуть і квітувати, і рости. Вже потрошки просинаються брунери. За цю брунеру Giordano Gold я переживала. Дивіться, яка вона цікава, коли просинається весною. Вона ж має бути така жовта із варігатністю. Вже починає квітувати пару квіточок, а листя зелене. Медунки дуже красиві, вже починають квітувати. Забрала сюди бересклет на штамбі. У мене він ріс біля ставочка, тому що біля ставочка трішки розчистила, перемінила дещо. Потрошки вже буду знову починати роботи. Вже погода в нас буде стабільна, плюсова, навіть передають на свято дуже тепло. Так гарненько, коли примулочки квітують. До речі, примулки деякі ранні мороз трошки пошкодив, але нічого, вони з бутончиками і вони довго ще будуть квітувати. Дивіться, як квітує анемона, це лісова анемона. Вона мені подобається, хоча вона розростається дуже, але коли квітує, дуже гарно. Ось уже такі починають примулочки квітувати. Ну, в основному не дуже все погано, як думалося, тому що дуже переживала за рослинки. Але вони помаленьку починають просинатися. Я вже й почну скоро сезон продажів. Деякі рослинки вже маю на продаж. Ще покажу хохлатку таку, або ряст, кажуть. Дивіться, який гарний колір. Вона влітку буде пропадати. Це не та хохлатка, що я продаю жовта або біла, яка квітує ціле літо. Ця весняна, і вона пропадає на літо.
І підійшла до своїх живучок. Вони так і є в жахливому стані. Дивіться, ну, де не дає, ось така просинається, відновлюється, але взагалі-то вони дуже в жахливому стані. Не знаю, коли я їх далі розведу. Ще покажу проліски. Дивіться, як гарно вони почали квітувати. Такий рядочок в мене тут. І самі красиві зараз це очитки. Дивіться, наприклад, ось цей атропурпуреум. Дивіться, який він бордовий. Дуже красиві. Це трішки розсадила очиток Ангеліна. Також він такий гарний. Барбариси набирають кольору листячко. Це ще не висаджені мої новиночки. Треба місце шукати. Рододендрончик, азалія. І дивіться, яка красива медуночка Наталя. Дуже гарна. Не бачила ще квітування. Як розквітне, я вам покажу. Дуже гарна. Я думаю, що скоро вже будемо ставочок свій чистити. І хочу показати, я посадила біля ставочка таку вербу. Це є ґрунтопокривна верба. Така вона цікава. Також в мене перший рік. Дивіться. Такі дрібненькі, не знаю, що. Чи це будуть квіточки, чи це так вона зараз квітне. Не можу зрозуміти. Така вона мені цікава. А ось, бачите, є котики. Такі вже мацюпуньки. Дуже гарна вербичка. Ось так змінилося біля ставочка в мене трошки. Почав дощик накрапати, тому, мабуть, буду закінчувати відео, бо всього і не показати. Дуже багато рослинок. Але основне те, що хотіла показати вам, що в мене змерзло Зараз підійдемо, якраз покажу медунку. Не знаю, вона зовсім суха, бачите? Я чекала, чекала, нічого з нею не робила, не обрізала, але вона засохла і пропала. Ще покажу вам медунку з білим цвітом. Саме починає квітувати дуже гарно, правда? І таке в неї листячко дрібненьке, дрібніше, ніж в інших медунок. Досі квітує пахісандра. І дивіться, як гарно починають розцвітати примулочки такі фіолетові. Там далі обрієта. Обрієта також трошки змерзла. Але відновлюється потрошки, бачу, і вже й квітує. Ось так, все на очах зазеленіло. Дивіться, як гарно. І також хвойні вже починають змінювати трошки окрас хвої. Вони вже не такі тусклі, вже такі яскраві робляться. Ну, барбариси це взагалі, ну, така краса, такі вони яскраві. Скоро будуть цвісти. Вже дерен починає розпускати листячко. Щось погода зовсім міняється. Я думала, сьогодні буду працювати в садочку, але бачу, що, мабуть, прийдеться ще посидіти в хаті день. Ось так, можливо, сяду, оновлю асортимент рослин на продаж, трошки закину в групу, щоб ви бачили, що в мене буде на продаж. Дивіться, який бересклет. Як гарненько молоде листячко відростає, воно таке яскраве.
Ще нічого не робила своїми гейхерами, не чистила їх, не обрізала. Може, це й добре, тому що буду бачити, які гейхери пропали, які, але ні. Думала, що ця пропала, а вона з листочком новеньким. Ну, взагалі, гейхери в мене жахливі в цьому році. Дуже гарно зараз квітують нарциси. Ще покажу вам новиночку перед морозами посадила. Це ялівець Флорант. Також дуже його хотіла. Дивіться, який він жовто-блакитний. Маленький такий кущик, але такий він гарненький мені. Ось який яскравий барбарис. Це барбарис Sensation. Він такий яскравий-яскравий. Дивіться, нарциси мої. Коли був мороз, вони посхиляли свої квіточки. І я думала, що вони також не переживуть морозу, але вони пережили і зараз мені квітнуть. Морозники досі квітнуть. Ось починає арабіс рожевий заквітати. Ну, теж він в цьому році зовсім має жахливий вигляд, наче сухий трошки. Молодилка. І дивіться, мій Адоніс. Дуже гарний. Зараз сонечка немає, тому він закрив свої квіточки. І він морозу, мені здається, ось це таки одна квіточка, що мороз його пошкодив, а так взагалі пережив гарно морози. Сон трава, де в кого я бачила, що показували, що сон трава померзла. В мене вона, мабуть, із-за того, що пізніше почала бутончики викидати, тому в мене не померзла.
Моя улюблена повітруля. Бачите, як на вітрові колишиться. Такий яскравий бересклет. Це японський широколистий. Дуже зараз він яскравий. І на закінчення покажу вам свою Еріку. І взагалі мені ця полянка дуже подобається. Вона така зараз сама-сама яскрава. Поки ще квітують примулочки, деякі первоцвіти і Еріка. Дивіться. Еріка взагалі невибаглива, вона не боїться морозів, вона навіть під снігом квітує. Ось така красуня. Ще навіть квітує печіночниця. Бачите, а вже такі гарненькі листочки повипускала. Ось така. Сад помаленьку буде прокидатися. Я надіюся, що через пару днів ми з вами знову зустрінемось в новому відео. І сад буде виглядати зовсім по-іншому. Я вам дуже дякую, що додивилися до кінця моє відео. Буду рада коментарям, вподобайкам і за підписочку. Всім до побачення!